Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився.
Христос народився.
Голова обласної державної адміністрації Ігор Петрович.
Благословіть.
Гундич.
Ігор Петрович.
Ігор Петрович. Мер міста Сергій Іванович.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос народився.
Скинія златая ковчег завіта, видяще днес младенця сина повита. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, во рождестві Сина Твоєго. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, во рождестві Сина Твоєго. Слава вовишній Богу, ангели гласять, хвалу Сину Твоєму удар приносять. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, во рождестві Сина Твоєго. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, во рождестві Сина Твоєго. О Маріє, Богомати, молися за нас, дай нам, Боже, тя хвалити та й у всякий час. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, во рождестві Сина Твоєго. Радуйся, Маріє, радуйся, присно Діво, во рождестві Сина Твоєго.
Вітаємо ми щиро вас з нагоди свят різдвяних і шлем віночок побажань сердечних, полум'яних. Нехай Ісус до вас прийде у цю святкову пору і благословення принесе Божественного двору. Здоров'я вам, утіх земних і радості бажаємо. Нехай у серці спів дзвенить, Христос ся рождає.
Славімо.
Славімо Його.
Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос днес рождає, на якого світ чекає. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, Вість весела, вістка мила, нас убогих звеселила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, Діва сина породила і на сіні положила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, пастиріє дають хвалу, прийми від нас, Христе Царю, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє ми співаємо сьогодні. Нехай вам сповняться думки, що хочете, бажаємо втричі, і жийте в щасті всі роки, аж доки Бог вас не покличе. А нині ми вас щиро всі вітаємо і ще колядку заспіваємо.
Ой, високо над полями зірка засіяла, пливла, пливла небесами, над вертепом стала. Плила, плила небесами, над вертепом стала. Прилетіли до вертепу ангели крилаті, заспівали, ще й заграли Божому дитяті. Заспівали, ще й заграли Божому дитяті. Хай же тому дитяткові честь і слава буде, хай же радість усміхнеться всім вам, добрі люди. Хай же радість усміхнеться всім вам, добрі люди.
Ми прийшли вас привітати, про Різдво Христове розказати, побажати вам Божої милості на довгий літ, на те, щоб ви, ваше святосте, привели нашу всю Україну до єдності великою своєю молитвою, духом, благословінням, і щоб в нас була Українська помісна православна церква, і щоб зовсім незабаром була єдиною Україною, Богом благословенною, і в Україні все було тільки для побудови великої, прекрасної держави для всього українського народу, на славу Божу, на радість українцям і на зависть нашим ворогам. Христос народився!
Так, дякую, отці, за ваші колядки прекрасні. І вас ще раз вітаю. Особливо я вдячний житомирській владі за те, що вони приєднались до колядок. І за звичаєм хочу вручити різдвяні подарунки. Про Київський патріархат і календар.
Святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився.
Славімо Його!